Хочу вам сьогодні представити те, що ви всі просили і чекали, флексовський інструмент. Ось так він виглядає досить авторитетно. Скажу зразу, що мені коробка до вподоби, як воно все зроблено і, в принципі, її упакування. Це топова лінійка без щитового, безщитового інструмента. І саме головне, що тут в комплектах вже йде батареї. В DeWALT вони називаються Power Stack. Тут теж це вже принцип присутній. Тобто тут йдуть не бочечкові акумулятори, як батарейки, а іменно такими панелями, як сендвіч, можна сказати. Забезпечує набагато більше можливостей і набагато потужніші акумулятори виходять. В комплекті у нас буде йти чотири інструменти топових. Це циркулярка, ударна дриль, імпакт і ліхтарик, дві батарейки, одна на шість ампер, друга на три з половиною ампери. І хочу сказати ще такий немаловажливий фактор, що це двадцять чотири вольта. По історії цього бренда, я не готувався, щоб відео знімати, але хочу вам сказати, FLEX вообще появився в Німеччині, там тисяча дев'ятсот двадцять третьому році чи двадцять четвертому році. Вони виробляли там різні якісь інструменти або приладдя для чогось. І в дев'яностих роках їх викупила китайська компанія, це гігант по виробництву різного інструмента, який входить в топ п'ять взагалі самих потужних виробництв в світі. Вони бренд не знищили, а навпаки, е, можна сказати, апгрейднули його, перевели на новий рівень. І зараз він такий, що в Америці його називають вбивцею DeWalt. Не знаю, наскільки це правда. Е, я тільки його бачив десь так на прилавках в магазинах, але ніколи на нього увагу не звертав, поки його сам не купив. І хочу зараз з вами подивитися, що власне він представляє. Покрутить в руках, як ергономіка і так далі. Чи взагалі вартий уваги, чи ні? Ну, однозначно вартий уваги, через те, що цей набор в магазині з чотирьох інструментів коштує шістсот з лишнім доларів. Потім я вам приліплю, скрін подивитись. Тобто однозначно, що якийсь хлам не може стільки стоїть. шістсот баксів. Так, аби ще знати, як його відкривати, то взагалі чуд... О, є. Тепер дивимося, чи тою стороною. Так все по-серйозному. Ай! Давайте перевернемо, щоб вже все красиво було. Ось так. Що нас зустрічає? Перш за все, це сумочка FLEX. Ось така чітка сумка. Зразу видно, ну реально прошита тверда тканина, мені вже подобається. Е, направляючи, щоб не царапати і не протирати дно сумки. Давайте відкриємо її.
Знову ж таки, армуючий дріт іде по периметру, щоб сумочка сама стояла. Бачите, як так карманчиків немає, тільки ззовні є декілька карманів. Ось така сумка нас зустрічає. По наповненню, як завжди, пакет різних інструкцій. Кому потрібно, можете читати. Давайте глянемо, дивіться, який мощний, потужний е- зарядна станція яка. Ось так вона виглядає. Ось можете почитати також. Це зарядна станція їхня. Е, давайте зразу глянемо і батарейку, як вона виглядає. Е, по, по батареї. Ззаді ви нажимаєте, натискаєте кнопочку по двох сторонах, кстати, дуже цікаво. По двох сторонах е, видний заряд, власне, самої батарейки. І з того, що мені вже подобається, що вона повністю перерезинена, для того, щоб коли ви ставите інструмент на якийсь градус, він не скачувався вниз і, в принципі, взагалі приємно тримати в руках. Це у нас йде на три і п'ять ампера, тисяча двісті ват і двадцять чотири вольта. Це перший акумулятор, ось такий потужний, можна сказати. А це тут шестиамперний, його самий топовий, той, що йшов в цьому комплекті. Як на мене, то вже класно. Великі акумулятори, в принципі, достатньо для роботи. Ось так він виглядає. На відміну від інших виробників, на дві поділки заряджено. А коли купляєш нове, да, по одній?
Да.
Два отаких акумулятори йде. Давайте подивимося із нашого ліхтарика, почнемо із простого. Все як положено, різні етикеточки йдуть. Немає тріщотки, а просто таке якби в DeWALT, для прикладу, воно тако тріщотками, якщо ви знаєте, щолкається тут, просто направляючи йде. Але два режими освітлення є. Ну, яскраве і не яскраве. Тут що у нас іде? триста люмен максимальне світло, сто чотири градуса нахил іде в нього. Е, Приятно, що тут є, приємно, що зразу є крючок, який ви можете цепляти інструмент. Це немало важлива річ, особливо коли ви працюєте десь якби на драбині або щось таке. Е, Давайте далі відкриваємо імпакт. Подивимося його, що він собою представляє. Е, Чесно скажу, досить таки приємно в руках він тримається, компактний. І саме... У нас тут рулетки немає. Саме, саме головне, що компакт. Дивіться, дві швидкості. На відміну від Закручується, бачите, з більшою швидкістю, а відкручується навіть по звуку відрізняється, да? Е, саме цікаво, що якщо ви звикли до DeWalt або щось там другого, е, Makita, Metabo, що там ще якісь у нас, Milwaukee, вам потрібно вручну доставати саме бітотримач. Зараз вам покажу. От для прикладу, ось є самий носик, ви оцей бітотримач такий, бачите, йде? Не бітотримач, а головка, щоб на імпакт засаджуватися. Ви защолкнули його і не нажимаєте, а кнопочку натискаєте, ось кнопочка, оп, і він вам видав його. Ну, як на мене, зручно. Через те, що тобі треба завжди два пальці, тут одним пальцем, в принципі, все достатньо нажав і його викинув. Річ класна. По е, менюшки. Дивіться, є три швидкості. Видно так?
Угу.
Три швидкості. Перша, друга, третя. І є ось така, я ще не розібрався, що це таке, це, мабуть, для забивання різних саморізів. Є для короткого і є для довгого. По швидкості у нас іде три швидкості. На першій передачі тисяча дев'ятсот обертів, на другій дві тисячі сімсот і на третій чотири тисячі обертів. Немало важливо, скажу вам, друзі. Ось так воно виглядає. Штука цікава, однозначно цікава і вартує уваги. Потім перевіримо її в дії. Е, давайте дивимося далі. Ударну дриль. Що вона собою представляє? Так, ударна дриль. Зразу по, по характеристикам давайте пройдемося. Перша швидкість п'ятсот п'ятдесят обертів, друга дві тисячі обертів і ударів, якщо ви будете забивати, на першій швидкості сімсот, на другій швидкості дві з половиною тисячі. Для прикладу, давайте зразу перевіримо. У нас є також дев'ятсот дев'яносто дев'ята серія DeWalt. Перша швидкість чотириста п'ятдесят, тут сімсот. І якщо тут друга швидкість дві з половиною тисячі, а в DeWalt третя швидкість також дві тисячі. Тобто цей навіть швидше крутиться по заявленим нормам, ніж самі дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. І по ударам. Е, дивіться, на першій швидкості в DeWalt п'ятсот, на другій, на третій, точніше, дві тисячі двісті п'ятдесят ударів в хвилину. Тут іде дві тисячі ударів в хвилину, коли ви будете забирати. Давайте подивимося по менюшки. Тут є ще якась перек... кнопка турбо.
Ну, скажу вам так. Цікаво, цікаво однозначно, якщо дивитися по розміру, дивіться, наскільки DeWALT виступає більший. Наскільки DeWALT виступає більший. І тут йде також двадцять чотири вольта саме інструмент. Але те, що мені і не подобається у багатьох, слухайте, люфт. Це нам не подобається Milwaukee. У нас теж є болгарка від Milwaukee. Слухайте, люфт є. Батареї тут болтаються і FLEX, бачу, те же саме, а от DeWALT. Йому хоч би що. Тобто така дрібниця, але в принципі мені вона в очі зразу кинулась. Але повторюся, дуже зручно в руці тримають. Давайте далі глянемо. Останній інструмент, те, що в них є. Це знову ж таки ось такий флексовський диск. У нас іде він на двадцять чотири зуба. Ось так він виглядає. Тут куча різних кріплень для того, щоб інструменти кріпили там на кріплення на поясі. Ручка для самої дрельки. І ось такий апаратище від флекса. Це їхня циркулярочка. Давайте зразу її подивимося. Ось так вона виглядає. Скажу, досить нелегка річ, але знову ж таки зручна. Це йде безщитовий, такий відчутний, хочу вам показати <laughs> різницю. У нас є також ось від DeWALT. Ось так вона виглядає наша. Там FlexVolt Advanced серія. Дивіться, які в неї розміри, габарити. Ось так я поставлю. Тобто сама ця більша. Тримачі, подивіться, наскільки вагома різниця є в самому металі. І по характеристикам швиденько просто пройдемося. Де у нас тут? У нас тут іде характеристики в хвилину п'ять тисяч п'ятсот обертів на, на DeWALT. І на FLEX у нас буде йти хвилину п'ять тисяч вісімсот обертів. Якби по всім параметрам він чуть-чуть більший. Потім ми пройдемо ще тести проведемо, а так хочу вам показати, що він собою представляє. Давайте, чи є швидкий тормоз. Тормоз. Швидко зупиняється. Є ледовська підсвіточка. Регулюється нахил на п'ятдесят шість градусів, ви можете зарізати. Тобто, як то? О, є. п'ятдесят шість градусів. І те же саме ви можете собі регулювати ось тут його. Наскільки ж тут у нас шкала йде, лінійка.
Не видно, але потім зами, зам, ну, обов'язково це все вияснимо. Тобто, отакий апарат, як на мене, досить таки достойний. Тим більше з шестиамперною батареєю, це те ж саме, що PowerStack, потужна батарея нового покоління. Річ досить таки крута. Ось такий ми розпакували комплект. Я думаю, кожен із вас оцінив його. Я так точно, бо я якось до нього більш скептичніше відносився. Але зараз, поки розпаковую, вже біжить слюня, щоб ним потестувати, поігратися і подивитися, що він собою взагалі представляє. Так що, друзі, коли хтось вам скаже FLEX, не зразу його не топчіть грязю, а майте на увазі, що це досить потужний бренд, по характеристикам так точно, і в нього в комплектах вже йдуть батареї нового покоління, такі як в DeWALT тільки водяться. Тому, друзі, всім добра, всім миру і бережіть себе. Гарного дня!